Факт про кожну рослину Plants vs. Zombies 2. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео, а саме під третьою частиною даної рубрики. Перед тим як ми почнемо, YouTube сказав мені, що 93% людей дивляться мене без підписки. Тож, будь ласка, підпишіться, це безкоштовно і допоможе мені. Коли імітатор копіює рослину під бустом, то копія цієї рослини також буде під бустом. На відміну від чомпера з першої частини, в другій чомпер може з'їсти одразу й декілька зомбі замість одного. Якщо сонячна жабка знаходиться на візочку та збирається з'їсти зомбака, а гравець перемістить її на іншу лінію, вона все рівно з'їсть його. Полуниця – це перша рослина, яка має особливу анімацію смерті, якщо зомбі добрався до неї. Якщо розмістити кактуса в третій колонці поруч з анкілозавром, то вона буде спиняти зомбаків, яких штовхає цей анкілозавр. Електрочорниця без прокачки має лише 5% шансу ваншотнути гарантюа. Тож якщо їй вдалося одразу вбити його, то вам дуже пощастило. Полум'я Джека все рівно палить ворогів, навіть незважаючи, чи є перед ним вода чи ні. Зомбі-блазень може відбивати снаряди винограду, що є реальною небезпекою для рослин, адже відбиті снаряди полетять в них. Єдиний момент, на якому видно очі льодяного дракона, це під час його ульти, що робить його одною з небагатьох рослин із прихованими очима, за винятком тих, у кого взагалі немає очей. Якщо виконати певну послідовність дій, то корінь втечі може стати безсмертним проти будь-якого зомбі.
Золота квітка не активується, якщо її посадити після завершення рівня, натомість вона буде просто відображати анімацію з магазину. Полум'я васабі не гасне, якщо його полити водою. Що, чесно кажучи, виглядає не дуже логічно. Незалежно від того, на якій стадії було ківі до своєї смерті, морквина все рівно відродить його із початковою стадією. Якщо яблучна серцевина влучить по зомбі-вершнику, то той одразу приземлиться. Маленькі версії краба під час його ульти мають такі ж костюми, як і сам краб, але це лише на декілька мілісекунд, після чого костюми зникають. Гезел по факту є мисливцем на чередників, оскільки в першу чергу він атакує саме їх. На відміну від сніжної установки, бананова може запускати одразу декілька снарядів одночасно. Навіть загіпнотизований зомбі-серфер буде використовувати свою дошку для атаки, що моментально вб'є ворога, в якого він неї кине. А ще звичайним зомбакам доведеться з'їсти цю доску, щоб пройти далі. Електроснаряди електростріла будуть також цілитись по плиткам пасток, але це ніяк не буде впливати на них. Якщо один з листків бар'єру буде відновлено морквиною, його значення шкоди повністю зникне. Чому це відбувається, досі не ясно. Кабачок завжди буде бити свою ціль, навіть незважаючи на те, що вона перемістилася або була здута.
Цікаво ще те, що якщо гравець здує зомбі на шару під час того, як кабачок прицілюється, то той полетить за ним нафіг. Халапеньо можна використовувати для нейтралізації зомбі з бочкою, щоб таким чином запобігти висадки імпів з бочки. Чортополоху доволі важко влучити по зомбі-водолазу. Як ви бачите, його снаряди спочатку кружляють над водолазом, перед тим як влучать. Якщо зомбі з'їсть сонячного боба до того, як він був загіпнотизований, то він все ще буде давати сонця, отримуючи шкоду від інших зомбаків. І якщо загіпнотизованого зомбі не вбили, то він залишить трохи сонця навіть після того, як покине галявину. Костюм арахісу в точності схожий на надувний круг зомбі-водолаза. Солодка картопля перетягне зомбака, навіть якщо його було здуто спеціальними рослинами. Саджанець сповільнює не лише швидкість руху зомбаків, а також і швидкість, з якою вони їдять. Якщо посадити ураган, а потім склонувати його на лінії, де знаходяться зомбі, то зомбі будуть здуватися в два рази швидше. Якщо полити водою вогняного горохостріла, її вогонь згасне, що показує її справжнє тіло, яке повністю ідентичне звичайному горохострілу. Відбиті снаряди зомбі Джестера будуть проходити повз, блять, буде пролітати наскрізь перця привида. Звучить логічно. Якщо тріщина під час ульти лави гуави попадає на воду, то вода закипить та почне булькати. Фіалка може знищити рюкзак, який несе імпортер. Що за назва? Струм – це єдина електрична рослина, що не входить в електричне сімейство.
Електром'ята – це перша м'ята, яка мала вийти в PvZ 2. Незважаючи на те, що привид – це не вогняна рослина, вона все рівно належить сімейству вогняних. Хіба що через те, що вона перець, який, як всім відомо, доволі гострий. Зимова м'ята найменша серед всіх своїх братків. Стінова м'ята, напевно, поки єдина м'ята, яка може змусити своє сімейство ультанути. Бобом'ята дуже сильно нагадує своїм дизайном золотий листок. Отруйна м'ята дасть змогу Чілі Бобу випустити аж 10 цілих своїх дублікатів під час його ульти. Чарівна м'ята дасть морквині можливість відроджувати рослину з максимальним рівнем. Що ж, це було все на сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному.